Рука помочі. Її у Черкасах простягли чотирилапим безхатькам. Все у рамках благодійної акції «Велика любов маленького серця». У середмісті черкаські волонтери влаштували справжнє свято. Розважали містян, збирали гроші та роздавали хвостатих.
І так вже 2 роки. Стільки часу минуло, як у Діани з'явився Чижик. Дівчинка знайшла чотирилапого друга на подібній акції. Відтоді, каже, сама стала волонтером. Разом з Чижиком пильнують хвостатих.
Меня пригласили сюда с Чижулькой. Очень много впечатлений от изделий, которые сделали очень красиво. Прям не верится, что это можно сделать своими руками. Очень милые щенята, котята.
А це дивують своїми вміннями вихованці клубу службового собаківництва. Сюди, кажуть їхні господарі, завітали, аби допомогти безпритульним братам. Вони, переконана Тетяна, заслуговують на піклування та теплий дім не менше від породистих.
И у каждого дома должна быть собака, но у каждой собаки должен быть дом. То есть отношение к животным, вот это, ну, не обязательно там породное, да, там у нас породное животное, вот, но отношение к домашним животным это одно, к бездомным, ну, их просто жалко, по-человечески жалко. Ну, прежде всего, это вина нас, людей.
Долучилися до благодійної акції вихованці місцевих гуртків. Їхні роботи представлені просто неба. Малюнки різні, а от тема одна – допомога безпритульним тваринам, каже Ольга.
Потім будуть обиратися 12 найкращих робіт, які згодом стануть календарем, який ми будемо продавати. Всі виручені кошти також підуть на притулок тварин. Цей календар буде розповсюджуватися по Черкасам. Я думаю, для них і для їх батьків це буде велика гордість.
Акцію «Велика любов маленького серця» черкаські зоозахисники влаштували, аби ще раз нагадати про потреби братів наших менших. А їх, каже Катерина, чимало.
Цель акции, во-первых, сбор средств на коммунальный приют черкасский и на мини-приют для кошек Сабалдашина. Вот. Ну и плюс популяризация, рассказ о стерилизации животных, что это такое, рассказы о нашем приюте, как нам можно помочь.
Глядацькі симпатії хвостатим у цих кошиках. Усі закликає Леся на роздачу.
Знайти, в принципі, їм домівку і показати всім людям, які тут сьогодні присутні, що безпородні тварини нічим не гірші за породних, і вони теж заслуговують на теплий і хороший дім.
Котята такие милые, тоже покупаем там разные веночки. Да. Что тебе понравилось?
Мне понравилось, что здесь есть разные рисунки, вышивки с котятами и собачками. А еще что можно фотографироваться с ними.
Того дня чимало хвостатих знайшли нових господарів, а на потреби притулку черкасці не пошкодували майже 3 тисячі гривень. Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.